шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Огляд подій, які сформували цей день, які будуть без-, безумовно мати вплив на день наступний. Отже, день минув, вечір, черговий відосик, і сьогодні розкажу про те, як ми, як минув цей день. Я трошки стомлений, тому що була робота, і, і не тільки робота. Е, зранку встав, е, поснідав, сів до роботи, потім, е, сходив помалу, десь, е, близько тринадцятої години, чи дванадцята тридцять, чи десь так, пролунав сигнал повітряної тривоги. Я пішов по малу, трошки почекав їх біля бомбосховища, бо в школі там в підвал їх, е, в школі є підвал, де діти перебувають під час повітряної тривоги. Це, звісно, не схоже на бомбосховище, на якийсь такий спеціально збудований, е, під бомбосховище, с-, е, спеціально збудоване під бомбосховище приміщення, просто підвалчик, в якому, е, колись зберігались якісь, е, старі списані речі, а зараз його переобладнали під бом-, під бомбосховище. Там є і, там є і освітлення, і більш-менш, е, е, нормально. В плані температури не так холодно. Та ще й діти бігають, надихують, дітей там набирається повно. Я там декілька разів сидів і, ну, підвал як підвал. Тільки поставили лавки, щоб сиділи діти. Цього разу я не спускався до них, тому що просто хотів пошарити в інтернеті, подивитися, які новини, що там пишуть, е, чого чекати. Виявляється, шахід, іранський дрон над нами літав, десь там його бачили на-, над нашою областю. І це трошки мене хвилювало, чи не влучить він в школу, чи все буде добре. Бо то як просто оголошують якусь там повітряну тривогу.
То не кажуть, що, куди, де летить, а тут сказано, що над, над областю бачили шахіда, хто знає, може він баражує десь там, видивляється свою ціль. Ну, на щастя, все обійшлося. Не повідомляли, чи його збили, чи він десь упав, чи що там із ним сталося далі. Та так, забрав малу, прийшов додому, ще трохи попрацював, далі, далі обід. Після обіду також праця, після роботи, а, після обіду праця. Також була повітряна тривога, оголошували. Ну, це вже казали, що із Каспійського моря чи що, якісь ракети були запущені. Ну, але теж все нормально у нас обійшлося, без, без трагічних наслідків для цього всього, <clears throat> для нас, у всякому разі, для нашого міста. Нашому місту сьогодні пощастило і не раз. Тоді допрацював до, до кінця робочого часу, написав звіт, із малою пішли в епіцентр. Лампочку купив, таку, як для витяжки. Тепер, коли я заходжу в кухню, можна включити е, лампочку у витяжці і буде видно. Не треба буде відкривати двері холодильника, щоб холодильник підсвічував. Буде витяжка тепер. Те, чого мені, чесно кажучи, інколи бракувало. Бо мої сплять, я заходжу на кухню і або ліхтарик вмикаю, або холодильник відчиняю. І те, і те не, незручно, тепер буде зручно. Трошки по господарству допоміг і допоміг малі робити уроки. Далі вечеря і далі я записуюсь, записую цей, цей відосик. Щось так уже і наче спать хочеться, і, і очі ріже, але ще треба купатися. О. <clears throat> Радують мене Збройні Сили України, радує обстановка на фронті. Підозрюю, що це, цей наступ, контрнаступ, який організований великою ціною, дається дуже дорого захисникам України, Україні, не тільки захисникам України, всій державі Україна дається дуже дорого.
Шкода, що в нас є такий сусід, як підараша, який, який мало своїх територій, вони окуповують наші землі. І через це багато гине наших воїнів. Як я чув сьогодні записи з телеефіру, там сказано, що цвіт нації, дійсно цвіт нації. Але все одно Збройні Сили України поступово просуваються в, Господи Боже, в Херсонській області, в Харківській, в Харківській області і в Луганській мають деякі успіхи. Невеличкий успіх, на жаль, мали москальські вояки в Донецькій області. Там захопили якесь одне село, я не пам'ятаю. Але все одно наші воїни відвоюють більше територій, ніж москалі захоплюють. Дуже переживаю за те, щоб наших просто не закидали м'ясом, мобілізованим російським м'ясом. Щоб не було так, що наших просто поламається зброя або не стане набою для тої зброї, щоб це м'ясо мобілізоване укладати акуратно в українську землю. Таке. В цілому настрій з приводу стан, стану справ в Україні позитивний, але я дуже переживаю, щоб москалі чогось не придумали такого, що Збройні сили будуть змушені вже оборонятись або навіть відступати. В мережі ходять, ходить інформація про те, що Путін може застосувати ядерну зброю. Сподіваюся, цього не буде. Може, Путін не хоче застосувати ядерну зброю, але я сподіваюся, люди, які тиснутимуть кнопку на запуск, які повинні тиснути цю кнопку, подумають десять разів, а краще двадцять, а краще сто разів перед тим, як це зробити.
Була заява, що заява когось із світових лідерів, що, мов, якщо Путін все-таки запустить в Україну ракету з ядерною зброєю, то Сполучені Штати матимуть право нанести від ядерний удар у відповідь по будь-якій частині території Росії. Ну, я сподіваюся, це попередження було в Кремлі почути і е, всякі дурниці е, не лізтимуть лисому старому в голову. Так що так. Ну, а в цілому сьогодні, а, ще сьогодні погодка була класна. З вітерцем, але сонячно, тепло. Хоч здалося, а ну, здалося чи не здалося? Здалося, що тривога знов. Угу, здалося. Гарна погода була. Я вже одягаю зимову куртку, як виходжу. То сьогодні помалу ходив у зимовій курточці, а до епіцентру вже ходили по осінньому одягненні, бо все-таки доволі тепло. Ніч місячна, небо чисте, дивно. Якби ще тільки москалі потікали з нашої землі, то взагалі була б благодать. А так все більш-менш нормально. У всякому разі, в цьому регіоні, де знаходжусь я. Ну, на цьому, схоже, буду завершувати. Бажаю всім гарного вечора, спокійної ночі, доброго здоров'я. Україна має жити, Росія має зникнути.